Марафон підхоплюють команди I C T V та С Т Б. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Час новин. День призначень у Верховній Раді. Менше години тому депутати підтримали на посаду міністра енергетики Дениса Шмигаля, який до останнього часу був міністром оборони, а перед тим очільником уряду. За нього віддали свої голоси двісті сорок вісім нардепів. Також Україна вже з новим міністром оборони, це колишній перший віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За було двісті сімдесят сім депутатів, утрималися або не голосували деякі нардепи «Батьківщини», «Голосу» та сімнадцять «Слуг народу». Федоров одразу склав присягу і першим завданням поставив реальний аудит фінансів у Міноборони, щоб розуміти, як працювати цього року, коли бюджет порівняно із торішнім зменшено на триста мільярдів гривень. Інше нагальне питання, заявив новий міністр, розібратися із людським капіталом у силах оборони.
Сьогодні не можна воювати новими технологіями зі старою організаційною структурою. Необхідні комплексні зміни. Наша мета – змінити систему, провести армійську реформу, покращити інфраструктуру на передовій, викорінити брехню і корупцію, зробити лідерство та довіру новою культурою, щоб люди, які дають реальний результат, отримували винагороду і можливість зростати далі. Не хочу бути популістом, хочу бути реалістом. Міністерство оборони потрапляє в мої руки з мінус триста мільярдів, двома мільйонами українців, які знаходяться в розшуку, і двісті тисяч в С З Ч. Тому нам потрібно вирішити, зробити нашу домашню роботу щодо тих проблем, які є сьогодні, для того, щоб можна було рухатися далі.
Балістичну ракету та вісімдесят дев'ять ворожих ударних дронів збили цієї ночі сили П П О. Основна ціль Росії – знову енергетика. Під атаками були Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя, Харківщина і Херсонщина. Зафіксовано влучання двох балістичних ракет та двадцяти чотирьох ударних безпілотників на тринадцяти локаціях, ще на трьох упали уламки. Усього від вечора і упродовж ночі противник запустив по Україні сто тринадцять дронів та три балістичні ракети «Іскандер-М». Зранку ворожі безпілотники атакували Київ. У столиці двічі лунала тривога. Незначні пошкодження через влучання дрона дістав приватний будинок у Дарницькому районі, без потерпілих. Після чергових обстрілів Володимир Зеленський вкотре звернувся до партнерів із закликом підсилити українську протиповітряну оборону, аби не дати Путіну досягти своїх терористичних цілей.
Зараз перший пріоритет для нас – це посилення нашої П П О. Ракети до систем передусім. Внески партнерів у програму «Пьорл» потрібні і потрібна підтримка зі складів у Європі. Швидше виконання домовленостей з Америкою. Дуже важливо зараз посилити наших воїнів. Якщо ми зможемо на сто відсотків протидіяти цим атакам Росії, для терору Путіна вже не буде сенсу. Зараз це їхня перевага. І саме на це ставить Р Ф. Маємо позбавити її цього.
На Сумщині росіяни атакували евакуаційну команду «Білі янголи», коли та вивозила людей із прифронтового Шосткинського району. Є постраждалі. Ударний безпілотник поцілив у броньований бус поліцейських усього за кілька кілометрів від російського кордону. В автівці перебували правоохоронці та місцеві жителі, які вирішили виїжджати. Двоє поліцейських зазнали незначних травм, цивільні не постраждали. Попри пошкодження автомобіля, білим янголам вдалося довести людей до місця призначення. Ще один ударний дрон типу «Італмас» сьогодні атакував автозаправку у Сумах. Двоє цивільних звернулися по медичну допомогу. Це чоловік і жінка, які перебували поблизу місця влучання. Попередньо у них гостра реакція на стрес. Їх шпиталізували.
На заправку зайшла, на оплату, тільки розрахувалась і ви- вибух, там штукатурка вся посипалась. Звісно, страшно було, що далі буде вибух від пального, але слава Богу. Страшно було.
У Харкові розбирають завали після масованої атаки по терміналу «Нової пошти». Там загинуло четверо людей, шестеро поранені. Пошкоджено або знищено за два десятки вантажівок, потрощено щонайменше півтори тисячі посилок. Розбирати уламки допомагають добровольці. Марія Малєвська з місця.
Ось так виглядає кабіна автівки МАН, що саме розвантажувалася в терміналі, коли почалася масована атака. Це вже вчетверте росіяни знищують цей термінал у передмісті Харкова Коротичі. Цього разу використали і ракети «Іскандер-М», і безпілотники «Герань-два».
Двоє з чотирьох загиблих – це саме водії партнерів-перевізників, які в момент атаки були у вантажівках. Ще двоє – працівники сортувального центру.
Люди знаходились в укритті і, власне, ну, виконали всі протоколи безпеки, але, на жаль, одна з ракет влучила в, ну, буквально в метрі від укриття. І, власне, загиблі це, це люди, які були придавлені осколками і обломками власне захисної споруди, на жаль.
Унаслідок атаки загинули тридцятисемирічний Віктор Пархоменко, тридцятичотирирічний Тарас Вовк, тридцятидев'ятирічний Євгеній Єрмаков та двадцятитрирічний Дмитро Захаров.
Чотири людини наразі перебувають в лікарні. Стан оцінюється як середньої тяжкості. Фактично двох людей було врятовано підрозділами Де Ес Ен Ес під сигнали повітряної, тобто тривоги, під час атаки, тобто шахедами з-під завалів.
Е, Знову ж таки, там Росія по цьому підприємству застосувала комбінований удар. Е, Спочатку були іскандери, після того, як прибули вже на місце і відповідно підрозділи Де Ес Ен Ес, атака продовжилася шахедами.
Вантажний термінал майже знищений вже вкотре. Пошкоджені або вигоріли вщент зо два десятки вантажівок. Посилковий термінал, розташований за ним, дуже понівечений, там була пожежа. Кілька разів протягом дня розбір завалів доводилося призупиняти і бігти ховатися в укриття через загрози нових обстрілів.
Ребят, спускайтесь. Проходите ниже.
Рятувальникам, комунальникам і працівникам нової пошти на місці удару допомагають добровольці.
У нас вже був цей досвід тут, коли в минулий раз був великий приліт, біля вісімдесяти волонтерів зібралося. От сьогодні також будемо активувати волонтерську спільноту, тому що Нова пошта дуже багато допомагає волонтерам з балами, з посилками, безкоштовно возить для військових.
За даними керівників компанії, пошкоджено щонайменше півтори тисячі посилок. Усім клієнтам обіцяють компенсації і, попри всі наслідки, кажуть, посилки, що зараз прямують з Харкова та у Харків, мають прийти вчасно. Розроблений резервний алгоритм роботи.
І скільки б не країна-агресор не розповідала про те, що вона атакує лише військові цілі, сьогодні бачимо цілеспрямовану атаку на цивільний об'єкт, на логістичний об'єкт. Тому в компанії однозначна трактовка атаки як терористична, продовжується геноцид української нації.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б. Єдині новини.
Загалом від початку повномасштабної війни на робочих місцях від російських обстрілів загинули вісімнадцять співробітників нової пошти, ще тридцять двоє дістали поранення. п'ятнадцять із вісімнадцяти загиблих на Харківщині, майже всі, крім однієї людини, це працівники терміналу в Коротичі, який напередодні вчергове опинився під масованою атакою. Загалом за ці чотири роки загинуло двісті п'ятдесят п'ять співробітників нової пошти, це разом із тими, хто пішов служити і поліг на фронті. Три роки від дня одного з наймасованіших убивств у Дніпрі. Російський удар чотирнадцятого січня двадцять третього на набережній Перемоги сто вісімнадцять був найбільшим за кількістю жертв. Страшною смертю під завалами загинули сорок шість людей, семеро з них – діти. Вдвічі більше було поранених. Пошукова операція тривала сімдесят годин. Небайдужі організували пункти обігріву та харчування безкоштовно, надавали власне житло і зібрали мільйони на допомогу пораненим. Що тепер на місці удару, знає Анастасія Вільхова. Вона спілкувалася з очевидцями тих подій.
Под завалами еще остаются живые люди, а живые люди есть. Они продолжают писать СМС. Э, Периодически мы делаем э, моменты тишины, и люди из-под завалов кричат для того, чтобы их не повредить.
Звисаючі бетонні плити, розламані меблі, що зависли над прірвою. Під ногами справжнє пекло. Поміж рятувальників звичайні люди голими руками витягують поранених з-під завалів. Саме такий вигляд рівно три роки тому мав будинок на набережній Перемоги сто вісімнадцять. Дім для майже чотирьох сотень мешканців. За мить перетворився на смертельну пастку для сорока шести.
Мій внук, якого не, не стало в одну мить.
Рятувальники працювали в темряві, спираючись лише на ліхтарі й голоси. Лише в перші години надзвичайники визволили з-під завалів тридцятьох людей.
У нас залучені сто два чоловіка особового складу, двадцять сім одиниць спеціальної та пожежної техніки, це автоцистерни, автодрабини, які зараз знімають людей з поверхів.
сімдесят годин тривала рятувальна операція. Пошуки не припиняли чотири дні, аж поки не розібрали знищені конструкції до першого поверху. Через той ракетний удар загинули сорок шість людей, семеро з них – діти. Ще дев'яносто дві людини поранило. Серед них була і Анна Котова. Ось у такому стані дівчину привезли до лікарні. Та навіть зараз, через стільки часу, Анна не оговталась.
Минуло майже три роки. Десь місяць назад е, от було таке, що просто щось блистить на обличчі. Я розумію, що ну, воно таке маленьке, як такий пісочок прям, і це було скло. І тобто воно навіть зараз ще виходить. І скільки ще років потрібно буде, я не знаю.
чотирнадцятого січня в Анни день народження, у двадцять третьому їй виповнювалося лише дев'ятнадцять. Розповідає, на початку повномасштабної війни з хлопцем втекли з Сіверськодонецька до Дніпра. Орендували квартиру на третьому поверсі третього під'їзду будинку на набережній Перемоги сто вісімнадцять.
В цей момент, я коли розмовляла з сестрою по телефону, це був відеозв'язок, дивилася на себе, думаю, ну зараз я, я щаслива. І просто в цей момент просто така темрява і, і все. І я нічого не бачу, ні, не чую.
Того дня її хлопець, а нині вже чоловік, дивом вцілів. Пара змогла вибратися на вулицю. Однак Анна була вся посічена скляними уламками.
Це було в лікарні у Дніпрі, коли я прокинулася десь вже шістнадцятого січня, до мене просто підійшов лікар і сказав, що вам видалили око. Я коли це почула, просто настільки почалася така істерика, ну я досі ще це приймаю потрохи, <laughs> не знаю, вже три роки минуло, але е, все одно вчуся досі з цим правильно жити, приймати себе е, і дякувати просто Богу, що я жива.
Після операцій у Дніпрі Анну перевезли до Львова. Далі було дев'ять місяців лікування в Австрії. Протез лівого ока і десятки операцій. Частина уламків у тілі залишається й досі.
Почуваю себе, ну, наче добре, але е, перед днем народженням, ну, таке, як хандра почалася буквально там за, за декілька днів. Е, таке відчуття, що тіло наче пам'ятає.
Останні роки Анна живе в Чехії, втім у дві тисячі двадцять четвертому приїхала до Дніпра, аби вперше побувати на місці удару після трагедії, що змінила її життя.
Я наче хотіла приїхати до цього будинку і просто, ну, таке відчуття було, що хочу якось попрощатися. І я от так дивилася, я там майже годину сиділа і просто дивилася на це все. Це було дуже важко. І е, ми з психологом проговорювали речі, що я відпускаю там цей біль, е, я приймаю те, що сталося.
Щороку приходять на місце удару і очевидці тих подій. І хоча за ці роки комунальники демонтували обидва під'їзди, люди продовжують збиратися. Зараз на місці двох зруйнованих під'їздів пустка. Прибрали комунальники і імпровізований меморіал навпроти. Нині тут нічого не нагадує про трагедію, а на місці, де минулоріч збиралися люди, покинутий будівельний майданчик. І цим, відверто кажучи, місцеві обурені, адже просто не знають, де цьогоріч їм зустрітися для імпровізованого вечора пам'яті.
Багато хто повід'їжджав, багато кого нема. Але все одно кожного року у цей день ми збираємось тут. У тому році ми зібралися, навіть змогли зібрати рідних загиблих. Позапрошлому році це було на зупинці після вибуху. Це був спонтанний такий меморіал. Люди приносили туди іграшки, приносили туди квіти, клали там небайдужі мешканці. Тож
Та комунальники прибрали стихійний меморіал на зупинці, а на місці демонтованих під'їздів
просто залишене будівельне сміття. Це прибирають після того, як роблять ремонт. І вони всі чудово знають, що чотирнадцятого січня тут будуть люди, що сюди прийдуть люди. І ну, для мене це якось навіть кощунство якесь.
Чи буде на цьому місці хоч якийсь меморіал, місцеві поки не загадують. Взяли ініціативу у свої руки.
Тут не треба великих пам'ятників, вони можуть бути пізніше, можливо. Тобто все ж це можна зробити, але такого якогось діалогу і розуміння, на жаль, немає. В тому році ми посадили п'ятдесят п'ять горобин через дорогу, також, от, щоб це були такі червоні ягоди і, ну, нагадування.
Самі ж мешканці мріють про сквер із табличкою та ку ар-кодами, де можна було б дізнатися історії загиблих. Та навіть без цього меморіалу вони пам'ятають трагедію і переконані, пам'ять про загиблих і далі житиме в серцях людей. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Єдині новини.